Пам'ятала, коли помішувала карти. Думайте про себе, мої кохані. Йому дуже, дуже зараз погано. Десятка мечів – це максимальна карта щодо мечі страждань. Ось так він себе відчуває, що мечі просто-напросто його протикають з усіх боків. Якщо комусь легше від цього, дівчата, то радіти не треба, а треба розуміти, що все ж таки, ну, людина не зовсім відморожена, да? Розуміє. Це вже класно. Чому? Тому що він стоїть на двох шаблях, дівчата. То, в якому плані? Тому що він сам винний. Треба зробити вибір. Або ви, або третій фактор. Знов цей третій фактор. У когось інша жінка, у когось інше місце проживання, у когось наркотики, у когось алкоголь. Тобто, бачите, кажу правду, навіть упали моє відео, але робимо далі. Чому? Тому що я бачу, що інформація йде дуже крута. І так, і так. Так, чи буде він вас повертати? Ви для нього зараз принцеса. Він вважає, що ви вередуєте як дитя, але між вами взаємне кохання. Він кохає вас, а ви кохаєте його, але є третій фактор, і ви розумієте, що ви його наповнювали, але він не цінував. Чи буде чоловік це повертати моїх дівчаток? Так, ви для нього принцеса Пентаклів, стабільна, надійна жінка, з якою можна будувати відносини. І зараз він оцінює цю ситуацію. У когось ви одружені і маєте стабільні, надійні відносини, це теж може бути. Але ви для нього кохана жінка, і буде шанс, чи буде він вас повертати? Зараз смерть, все закінчено, да? Він так вважає, але так, буде третій шлях, дівчата, буде продовження, так, бо ви жінка, як відкажешся від цієї жінки? Жінка, яка має гроші, яка може сама себе забезпечити, стабільна, надійна, але ви зараз у розпачі, так, бо є оцей дьявол, цей третій фактор, і ви зараз самі думаєте, буде чи ні, він приїде, дівчата, буде вас повертати, він приїде. Колісниця.